Я подзюрив у кавовий кухоль і грів це в мікрохвильовці три хвилини, а потім поставив під струмінь холодної води. В результаті кухоль тріснув і всюди розліталися бризки гарячої сечі. Я досі не уявляю, навіщо це зробив. У старших класах я поставив підніжку дівчині, яка мені подобалась. Вона перечепилася і зненавиділа мене на все життя. Якось ми сиділи з другом у сауні, і нам раптово стало цікаво, що буде, якщо надзюрити на розпечене каміння. Відповідь: увесь комплекс смердітиме смаженою сечею, а вам назавжди заборонять туди приходити. Якось я випив суміш фруктового соку, приправи від локшини швидкого приготування, гарячої води та соєвого соусу. Усю ніч я ригав як з гідранта, а кілька років після не переносив запаху локшини з куркою. Мені захотілося лизнути задню стінку порожнього холодильника. Язик прилип. У паніці я з усіх сил намагалася відірватися. У підсумку відірвала кінчик язика. Дідусь дав мені суміш теплої солоної води для дезінфекції.